Всім привіт! Ми нарешті в Карпатах, ніч в дорозі, попитки заснути на ходу, і ми вже тут. В цьому відео покажу та розкажу вам всі деталі нашої поїздки трьохденної в Карпати та підрахуємо разом ціни на всі послуги та як вигідніше поїхати і що де придбати, та деякі умови. Ми піднімаємося уже на саму маленьку гору, яка є в Карпатах. Вот. Потому що перший підйомник, який ми зустріли, він був вже для профі. І ми йдемо 15 уже, наверное, хвилин вот такому от, вот таких от ботиках. Піднімаємося вгору і думаємо, як не вмерти. Отправили родителей, щоб вони забрали нашу обувь. Вот. Іду за таким молодим чоловіком. Зайшли після катання в матрас лаунж-бар, розслабитися, покурити кальян і кайфанути після активного дня. Ось так виглядає наш номер. Такий трьохмісний люкс. Ось так. Також у нас входить в стоїмость нашого проживання спа. Нам дали такі полотенечка спеціальні для спа, потім халатики. Ось такий холодильничок, ой, холодильничок, <laughs> телевізор. І така лоджія. Вид, конечно, на троєчку, але видно сусідні отелі і прикольно. І там теж прикольно, там дорога, симпатично. То ми вже зараз будемо збиратися до спа, передягаємося, йдемо, відпочиваємо.
Також у нас тут є в готелі соляна кімната, але вона ще поки що не працює. І за сьогоднішній день ми витратили на спорядження, їжу, кальян та за сам тур, в який входить отель та дорога та проживання 7870 гривень. А так, не враховуючи отель і дорогу, то 3570 гривень. Враження супер. Завтра обов'язково їду на лижі ще. Сьогодні наш другий день розпочався з колеса огляду. Ось колесо, ось ми. <laughs> Спробуємо покататися. Я, яка боюсь висоти, конечно, но должно все бути очень хорошо. <laughs> Вот, ми сюди йшли десь кілометра два. Так що, я думаю, воно того стоїть.
Say you wanna take me to some place. Say you wanna take me to some place. Say you wanna take me to some
Завітали в Гуцул-ленд погуляти, відчути справжній гуцульський вайб і, звісно, погодувати тваринок.
Take me to some
Овечки, коники, козенята такі милі, що неможливо відірватись. Зайшли в гуцульський дім, ніби перенеслися в іншу епоху. Автентичний інтер'єр, старовинні речі, все просякнуте духом Карпат. Дуже атмосферно.
Зайшли в ресторан з салом, смакуємо бограчем. Замовила собі картопельку.
E me leva inteira, de sorriso encandeia, piso o pé descalço na areia.
Ранок почався зі садиби у Миколи. Вирішили попити кави та завітали на картинг.
Incendeia de feitiço, minha rua inteira, meu juízo. Venta e me leva inteira, de sorriso encandeia.
Якщо ви ще не були в Буковелі, терміново виправляйте це. Тут реально кожен знайде щось для себе. Дякую, що були зі мною ці 3 дні. Обіймаю і до зустрічі в наступному відео.
Incendeia de feitiço, minha rua inteira, meu juízo.